Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Віщаю я із дому всі на базарі. І сьогодні я хочу вам повідомити, що я йду у відпустку. І відео не буде до двадцятого серпня, коли ми вже почнемо робити ревізію нашої пасіки, формувати гнізда в зиму. Але перед тим, як я піду у відпустку від своєї діяльності на Ютубі, я хотів би відповісти на деякі ваші запитання, щоб на майбутнє мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок, шановні глядачі. Перше, про заточку ножів. Я не точу на замовлення, тому що привід від електродрелі, якій двадцять шість років і яка постійно експлуатується. Ну, це такий привід, що это не надо всем, это надо одному, шановні глядачі. Ножі не точу людям. Взятку нема, бджола в ящик лізе. Ну, коли не було взятку, я там забув рамки. Вони туди налізли, я їх порозганяв. І вони туди тепер лізуть по старій пам'яті. Ну, взяток є, він просто капець. На, станом на двадцять четверте от липня він капець просто. А по пам'яті лізуть, да. Я би поміняв корпуси місцями і по мірі приносу з заливання рамок наверх, наверх видавлять бджоли матку до, наверху, бджоли видавлять матку донизу. Ну, згоден, але там нема бджоли на два корпуси, так що хай сидять собі, я по рамки по дві буду підіймати наверх, чорт з ними. От коли було б два корпуса, то вони б і вверх ішли, і так далі і тому подібне. Коли ставити в корпусні магазини, вранці чи ввечері, бджоли працюють, я їх поважаю, не вистачає совісті їх турбувати. Людина життя коротке, а у бджіл ще. Прошу поради. От потрібно за себе переживати. Бо якщо не буде і вас, вас із-за того, що ви будете надто піклуватись про бджіл, то цього не стане легше ні бджолам, ні вашим рідним, нікому. Я дивлюся бджоли, ну, з двох, з трьох і до вечора. Тому що я сплю до дванадцяти, шановні глядачі, я просто, ну як сплю там, лежу, телек дивлюсь там. Я на пасіку раніше часу не йду. Ну. От. Тому що, ну, життя коротке і проводить його на пасіці, це теж дурня якась, шановні глядачі.
Сила недостатня і вони не хочуть виходити за медовий бар'єр. <laughs> Стопудово, золоті слова. Да. Чи по бокам станини є якісь направляйки? Е, торцовка. Там не чотири підшипника, а вісім. Чотири отаких і чотири отаких. Того вона й ходить легко і точно, і все. Чому тримаєте тільки темних маток і як до цього дійшли? Чи тримали ви бджіл інших порід? Яка порода, на вашу думку, сама краща? Чому те- темні матки, досвід, просто от досвід показує, що вони просто довше, ну вони краще сіють. Сім'я йде сильніша в зиму, виходить, ну, сильнішою з весни, ну, з зими. Ну, вони просто більше кладуть яєць. Я не знаю, чому це. Коли народжується матка взагалі, як альбінос, там така світло-коричнева, вони кладуть просто менше яєць. Це підмічено двадцятишестирічним заняттям бджолами. Чи тримали ви бджіл інших порід? Інших порід я не тримав. Хотів завести двадцять другого року у березні з Австрії карніка. Коротше, дві матки хотів я замовити, вісімдесят євро одна матка. Хотів я розвинутися, але війна, не розвинувся. Жека, який їх повинен був привезти, взагалі він звідси свалив, так що ну, на цьому все і закінчилося, шановні глядачі. Але хто тримав бджіл інших порід поруч, вони не, не, не качали більше меду. І прагнуть тримати бджолу інших порід, я не бачив сенсу. Ну, от і все. Яка порода, на вашу думку, сама краща? Я вважаю, що сама краща це, це те, що я не знаю. Ну, от, ну, я не знаю, яка найкраща. Українська степова це просто, ну, вона, можна сказати, місцева. Там ти сам на всьому готовому, як то кажуть. Ти просто цим всім керуєш. А заводить іншу породу, на, якщо матку треба кожен рік міняти, то де їх брати? Самому виводить, це ціле, це господарство треба це тримати. Поки що в мене пасіка медового напрямку. Я, я, я думаю, вона цим, після цього року вона на цьому напрямку і залишиться. Ніяких маток. Пакети не знаю, не знаю.
Если на подсолнухе семья залила двадцать рамок, есть только чотири-п'ять рамок с расплодом. І там дуже багато всього написано. На цю, на це відповідь дасть вичерпну Анатолій Стрілець у відео «Пчелы залили гнездо медом, негде сеять, качать мед з гнезд». двісті сорок чотири тисячі переглядів три роки тому. Анатолій Стрілець, канал YouTube, відео «Пчелы залили гнездо медом, негде сеять, качать мед з гнезд». Чи не качать? От подивіться, це дуже вичерпна відповідь на ваше питання. Ну. У, у вас только нижний леток, можно объяснить преимущество только нижнего и отличие от верхнего с нижним. У мене є вулики з верхніми льотками. Кроме того, що вони є, ну, вулики нічим не відрізняються. Я взагалі не бачу сенсу їх робити, тому що бджоли чистять вулик через нижній льоток. Не бачу просто сенсу. От. А коли вулики перевозити на маш... на автомобілі, вони стоять один на одному, то ті верхні льотки взагалі їх просто от тертя один об одного вулика, їх просто розривало. Ну, верхні льотки. Я постійно їздив раніше до дві тисячі одинадцятого року. По тричі за рік, за рік переїжджав, то верхній льоток, вер, вулики з верхніми льотками я їх позабивав, бо вони просто стиралися. Потім отакі гулі висять, машину відкриваєш, будкою ми їздили зілом. Відкриваєш будку, там все в бджолах, там просто капець. Переваг не бачу верхнього льотка. Він, я вважаю, він не потрібен. В лежаках, у корпусних потрібен. Ну, без, без верхнього льотка, ну куди? В смислі, я бачив корпуса без льотків, ну, але я махлюю з корпусами, мені льоток потрібен, ну, шановні глядачі. Чекаю мед соняшника, замовлю пару банок. Спасибі, як тільки я качну, я вам обов'язково напишу. І буде все нормально. Зараз я качаю мед на самогон. І вже я почав поправляти з ним стамп, шановні глядачі. Літрон, дуб горіх, сто шістдесят гривасей вас завжди чекає, шановні глядачі.
В цьому році ваші вулики слабші за попередній рік. Так в усіх. Погода зробила весною всіх. Це не так. Я із двох трети, із двох треть, третіх, ну, я продав пакети. Із двох третин я продав пакети. І ще зробив, збільшив кількість, силу, кількість вуликів збільшив на одну третину. У мене пасіка збільшилася. Я просто зараз її доводжу до того, щоб вона наповнена пішла в зиму. І вона піде, ну, завдяки, як то кажуть, молоді матки план А і нуклеуси план Б, коротше. І ще я не пожадничаю на качки меду, це буде план С, і пасіка піде в зиму просто отлично. Ну, погода не вплинула, тому що в мене був величезний запас рамок, який я хочу вам пояснити, чому він у мене є. Шановні глядачі. Поясню пізніше. Щось там мало рамок, на цей час в такий вулик має бути повний рамок. Щось у вас слабо розвивається. Ну то пізній фіст, з якого ще з хвоста зробили відбір. Ну, матка пропала і просто матка пізніше стала там сіять, з'явилася, і тому він такий. Але він, ну, вже почав набиратися, я за нього взявся, шановні глядачі, і він вже виходить уже на фінішну пряму до свого укріплення. Шановні глядачі, я відповів на ваші питання. Я сьогодні, двадцять четвертого числа, закину цей відос, і я йду у відпустку до двадцятого серпня, не буду займатися YouTube. Насправді, мені дуже напряжно це робити, тому що в мене дуже слабий інтернет. Шановні глядачі, ну що, бережіть себе і пам'ятайте, <laughs> що Баскевич завіз полоски, коротше, які можна у нього придбати. А з вами від кліща Варроа. А з вами була ваша Pasika Help.